У велике свято учні Ставищенського НВК номер 1 зі своїми класоводами та бібліотекарями районної бібліотеки для дітей організували виховну годину. Для початку розповіли, звідки походить цей день. Свято СТРІТЕННЯ запроваджене на честь події, коли Божа Мати принесла Ісуса Христа до храму на 40-й день після народження. В цьому році цей день відзначається 15 лютого. Саме про це говорили школярики у віршованій і прозовій формі.
Наче цариця, наказ посилаю, щоб краса стала, і проліски, і травка, всі квіти весняні з пісні виходять, голівки підводять, весну зимового, і тому скоро прийде час трон посісти мені.
Там Симеон був праведний старий, який давно усе в житті збагнув, зненацька голос він почув згори, а той сам Дух Святий йому шепнув.
Тут Божий син, провісник майбуття, а Симеоне, це для тебе знак. А Симеон на руки взяв дитя, помилувався ним і мовить так.
У народі це свято вважають часом зустрічі зими і літа. У цей день у церквах святять воду і свічки. Їх ставлять перед образами, щоб вберегти сім'ю і худобу від грому. Не знехтували традицію і в цей день, запаливши свічку, передавали її з рук в руки. Також учні розповідали про народні прикмети, поділилися приказками та прислів'ями, а ще відгадували загадки та грали в ігри. Кажуть, коли на стрітення відлига, буде рання і тепла весна. Сніг – дощова й довга, заметіль – пізня і холодна. Не видно сонця, будуть суворі морози. Не обійшлося в цей день і без суперечок між зимою та весною. Вони ніяк не могли визначитись, кому йти, а кому залишатися. А вихід знайшли у змаганнях. Як і бажали малята, весна отримала перемогу, тому далі розповідали про весну. Співали, грали, танцювали та проводжали зиму.
Десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води нема, Устань, устань, подоляночка, промий очки, як і скляночки, та берися бочки, скачи свої скочки, біжи до Дунаю, береду, що з краю.
Напередодні стрітення господині випікають обрядове печиво, яке називають жайворонками. Таким печивом пригощають своїх родичів і друзів, сповіщаючи їх про прихід весни. Частували традиційною випічкою і млинцями запрошених школяриків та їх рідних.